Ну як підемо? Сюди через браму чи садком через перелаз?
Все одно, як хочеш.
Сюди буде трохи далі, зате вигідніше йти, а туди ближче, та зате треба через перелаз лізти. А як подерем на собі одежу, то мама будуть гніватися. Ходім сюди.
Ходім.
Здорові були!
О, Надя!
Я до вас. Мама ваша приїхала.
Приїхали вчора мама й папа.
А ляльку привезли.
Привезли. Дуже гарна лялька з кучерявим волоссям, закриває й відкриває очі.
А мені ж шаблю привезли.
Ой, я дуже хочу побачити ляльку.
Е, ні, тепер не можна. Ми йдемо з дому.
Куди ж ви йдете?
До няні.
До якої няні?
Ну, до нашої няні. Вона гляділа нас, як ми були маленькі, а тепер вона живе в своєї дочки.
Киселику, няні.
А чому ж ні?
Мама дуже люблять няню, часто дають їй гостинці.
Дуже гарно пахне.
Е, не перекинь.
Чого ж там не перекинь? Я ж тільки понюхала.
Та тарілочка ж перехилилась.
Оце ж ми йдемо до няні.
Ой, як шкода.
Та ми ж недовго будемо там, ти побудь трохи без нас.
А потім і ми підійдемо.
Е, ні, без тебе мені ляльки ніхто не покаже. А що ж так сидіти?
А вже ж без мене ніхто не покаже. Я поклала її в коробочку і вкрила. Без мене її ніхто не займе.
Ну, то ж є.
То трохи пізніше прийдеш.
Е, ні, потім я буду грати на фортепіані з учителькою. А може б, може б зробити так, зайти на часинку до покоїв, глянути на ляльку, а потім ви до няні, а я додому.
А киселик же як знов до покоїв нести? Ні, я так не хочу.
Нащо ж носитися з ним? Вока міг би посидіти трохи без нас, а ми б заскочили в покої.
Ну, не знаю.
Е, ні, я так теж не хочу. Ви там забаритесь.
О, ні, ми тільки на одну хвилиночку забігли.
Та, та я знаю вашу ту хвилиночку, чим-небудь заграйтеся, мені тут сиди й дожидайся.
Та я ж бо тобі кажу, що на одну хвилиночку. Таня теж буде поспішатись. Яке ж там грання? Я зовсім і не думаю гратись.
Справді, Воко, це ж дуже недовго. Я тільки покажу ляльку, як вона закриває і відкриває очі. Зараз знов сховаю і підемо до тебе.
А вже ж.
Ну, то йдіть, тільки щоб швидко повертались.
Зараз, зараз, ходім, Таню.
Зараз, а ти отут посидь, Воко. Ми зараз.
Побігли, нащо я згодився? Ну, то вони ж казали, що швидко вернуться. Та я сама буду поспішати, не повинна б загайтись. Вона ж знає, що я її тут дожидаюсь. Но не можу цілий день стояти з цим киселиком. Поставлю його на лавочку. Побачимо, як вони швидко вернуться. Ду-ду-ду, ду-ду-ду, сидів голуб на дубу. Ой, юшечка збігає з гористо, треба надібрати. Та ложечкою можна з'їсти, щоб, щоб багато не було. Мама дуже багато наложила. М-м, добрий киселик, страх який добрий, а запашний який. М-м. Не дарма Надя нюхала, ну бо зі смаком малини. Ще можна і тут трошечки підібрати, щоб однаково було. Добрий киселик. Ну що ж це дівчата не йдуть? Я ж казав, що вони швидко верталися, а киселика вже й мало зосталося, що не варто й нести. Ось і все, уже кінець. О, вже йдуть.
Спідничка з блакитного шовку буде краща. Ну, прощавайте, я ж прийду завтра до тебе. Будемо шити і вбрання, і подушечки.
Добре, бувай!
Чого ж ви так гаялись? Я ж казав, що ви швидко вертались, а ви як пішли, та й сіли.
Все там як, все через Надю. Якби вона тільки глянула на ляльку, то все була б одненька хвилиночка. А так ще розпочала роздивлятися ті шматочки орнаментів, що мама дала для ляльки. Почала приміряти, ну так і загаялися. Ходімо. О, Воко, а де ж киселик?
Нема.
Як нема? А де ж він? Може, ти його вивернув?
Ні, я його з'їв.
З'їв? Як же так, Воко?
А чому ж ви довго гаялись? Я ж казав, що ви швидко верталися.
Ну все одно, як же так з'їсти нянин киселик?
Ви пішли, я поставив тарілочку на лавочку. Юшечка почала бігти з гористо. Потім я її надібрав, трішечки над'їв, потім ще над'їв, потім ще, ще, ще і, і з'їв усе.
Ну?
Все через вас, через Надю, через тебе.
Ну все одно, хай через нас. Але що тепер робити? Як ми до няні підемо? Що ми їй скажемо? Не можемо ми щось таке збрехати. Брехати? Ні за що. Мама скільки разів говорила, щоб ми ніколи не брехали.
І я не хочу брехати.
Ну то ж і є, що робити?
Я не знаю.
Знаєш, Воко, ми все ж таки ходімо до няні. А про киселик розкажемо їй все про щирості. Вона добра, не буде гніватися.
Ну, добре.
Ем, а як прийдемо, то і мамі цю пригодку розкажемо. Вона вміє втішити. Пам'ятаєш, як ми на Великдень розбили мамину улюблену вазочку?
Пам'ятаю.
То матуся одразу ж дуже розгнівалася, бо то була її любима вазочка. Але, на щастя, сиділа в маминій кімнаті няня і щось таке втішне сказала, що мама розсміялася. Я вже й забула, що саме.
Вона казала, що коли я виросту, то куплю для ня... мами дванадцять таких вазочок.
А, правда, правда. А матуся розсміялася і сказала, ну нащо ж так багато? Краще було б цієї вазочки не розбивати і більше нічого.
А вже ж.
Ну то ж і є, ходім.
Ходім.
Ой, дивися, няня до нас іде.
Здоровенькі були мої голуб'яточка. А що це ви тут о, граєтеся на дворі? На все ж Бог і літечко святе послав, щоб на дворі бавитися. А я оце почула, що матуся ваша приїхали, та й вибралася до вас.
До нас?
Еге ж, матуся вдома.
Вдома, там, у покоях.
Ну й добре, а я з вами тут трішки посиджу. А що це вокочка такий засмучений? Мов би плакав. Чого б це, мій лебедику? А може, мама насварили? Та то нічого. Мама посварять, мама й пожалують.
Ні, нянечко, матуся не сварили.
Тарілочку чому винесли на двір? Все ж недобре. А якщо розіб'єте, не гоже ж буде.
Все бачиш, няню, тут нам пригода єдна сталася.
Яка ж то пригода?
То матуся послали були нас до тебе.
Ага, до мене.
Так, сказати, що привезли тобі хустку з Києва. Вони хочуть, щоб ти сама вибрала, бо вони привезли дві, другу для ключниці.
Дякую, дякую їм за ласку.
А притім матуся поклала на тарілочку киселику, що був у нас сьогодні на обід.
То нащо ж було морочитися ще й з тим?
Ні, нянечко, киселик був дуже добрий, з малинкою. Тільки бачиш, що нас тут перестріла Надя Павловська, знаєш?
Знаю, звісно, знаю Надю.
І почала просити, щоб я вернулася показати їй ляльку, що матуся мені подарували.
Я їх не пускав, а вони пішли.
Пішли.
Так, на хвилиночку, ми так думали, а воку тут покинули з киселкою самим. Та ми трішечки загралися.
Ну, звісно ж, загралися.
Ні, нянечко, все через Надю. А як Надя пішла, я сюди вернулася, киселику вже не було.
Я його з'їв не хотячи.
Ну, то й що? І чому ти так засмутився, мій соколику? Я ж уже стара й до сих ласощів не жадна. Інша справа ти, маленький, от і поживай собі на здоров'ячко.
Та ми таки трохи винні, але то з нашої причини. Але ти, нянечко, вибач нас, більше ніколи такого не буде. А що було, то ми тобі по щирості розказали. Ми не хотіли перед тобою таїти. А як прийдемо додому, і мамі цю пригодку розкажемо. Все як було, так як було.
Звісно, борони Боже, матусі брехати. Все треба по правді розказати. Я ось піду до неї і всю вашу пригодку розкажу, і матуся не будуть сваритися. Не плач, мій соколику, все буде добре.
Бачиш, Воко, я ж казала, що няня така добра.
Моя голубонько.
І добре, що ми не брехали. Я така рада.
І я такий радий.